Хтось мене пам'ятає, хтось не пам'ятає, але це не суть питання, бо в Христі Ісусі ми, в принципі, одна родина. І це гарна новина, що у нас є велика-велика родина, яку Господь нам дарував, незалежно від того, територіально, де ми знаходимося. Чим хотілося б поділитись? По-перше, вам привіт від церкви в Вінниці. І якщо можна, ми такі люди вже трошки осучаснені і технологіозалежні. І коли я їхав сюди, то один із діаконів моїх, він сказав: а ми можемо якусь там фотку хоча б наших церков Голгофи мати там тої, тої церкви Голгофи, щоб хоча б, ну, повішати, щоб люди бачили, що у нас є спільність, що у нас спільнота по Україні така велика. І я задумався, думаю, ну це реально було б класно. Так що якщо у вас буде якась церковна класна десь фотка, то обов'язково вишліть мені. Ми з радістю роздрукуємо і повісимо її в себе в церкві для того, щоб знали, що є така церква Голгофи міста Прилуки. Але якщо ви не проти, я хотів би зараз зробити таку маленьку... Ви не проти церкві Вінниці передати вітання? Не проти? <laughs> Можна я зроблю таке коротеньке відео, а ви помахаєте і там «Привіт, Вінниця», там, чи ще щось скажете, добре? Тому що я думаю, моїм це буде дуже приємно. І я їм зараз відішлю.
Привіт, Вінниця!
Дякую. Все, тепер мені легше. Отже, як би не було, часи змінюються, але усі ми переживаємо якісь певні виклики, і це є частина нашого життя. Хтось сьогодні каже, що ніхто такий виклик, як ми, не проходив, але коли ми дивимося історію і, в принципі, історію світу і церкви, то ми бачимо, що час від часу такі цікаві моменти приходять в наше життя. Це дає нам потребу в переосмисленні. Я хотів би сказати трошки від себе, а трошки, щоб ми почитали з вами Писання. Знаєте, от коли проповідник мучиться, що таке б сказати, <laughs> саме краще це бере Слово Боже і каже так, як воно є. І от я завжди кажу, мені так класно проповідувати, бо є багато в Слові Божому, яке за мене проповідує. Я тільки читаю, і Слово Боже рухається. І тому ми сьогодні трошки все ж таки в цьому ракурсі підемо, але я хотів би почати з такого маленького, знаєте, як кажуть, якщо хвалиш або про щось говориш, то переважно роби це про своє, бо тоді це буде щиро, правдиво. І колись в мене в житті виникла така ситуація, я був молодим таким християнином, ми робили соціальні проекти, і в мене був такий момент, коли ми вирішили робити таке в Вінниці соціальне таксі для людей з інвалідністю. І у нас був вже для цього бус, але потрібно було його переобладнати, знайти фінанси на проект. Але я дуже мріяв про це, жив цією мрією і вважав, що це Божа справа.
Але проходив час, і якось воно нічого поки що не складалось. Але я думав, ну, от це точно Боже, це я от правильно рухаюсь. Я одружився, якось воно все потихеньку ніби і рухалось до цієї мрії, але не рухалось. І потім пройшов час, я бачу, що дружина вже завагітніла, тобто вже мені потрібно перебирати активну участь у фінансовому супроводі сім'ї, а я живу ж цією мрією, що ось зараз ми тут рішаємо якісь одні питання, а потім от в мене буде ось там десь щось таке трапиться, і це ж Боже, це ж таки по-любому Господь. Бо я ж бачу, що це хороша справа. І що ви думаєте, трапилось? Чи відбулося це? Не відбулося. Але був один момент, який був для мене переломний, який для мене змінив багато відношень до мого життя, християнського, в принципі. А якось я прийшов до дружини, там був е, директор, вона працювала в салоні меблів, приїхав директор, він теж був віруючий. І е, ми гарно поспілкувалися, і він каже, пішли, проведеш мене до машини. Моя дружина, я не пам'ятаю, на якому там місяці, але вже їй приблизно вже скоро треба було б десь, напевно, вже в декрет. А, і ми з ним ідемо, знаєте, і він замість того, щоб мене отак підбадьорювати, да, да, Бог тебе любить, в тебе все получиться, каже, слухай, Діма, а про що ти думаєш? Ну диви, в тебе дружина вагітна, і вам уже скоро якби народжувати. Тобі потрібно вже як чоловікові формуватися і щось вирішувати, брати на себе більше відповідальності. І він, коли мені це говорить, як ви думаєте, я такий улибаюсь, махаю головою і думаю, да, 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 ти правильно говориш. Така моя реакція була, як ви думаєте? Ні, було далеко не так. Було капець, я ж такий хороший християнин, та в мене проекти соціальні, людям помагати. А він мені таке неприємне говорить. Що він поні... І він мене дуже образив, дуже я на нього образився, що він мені сказав правду в очі. І ось прийшов такий момент, коли я прожив ці ситуації, я вийшов з тої зони комфорту своєї і з марних таких надій, тому що я мріяв про це, але ті люди, з якими ми на шляху про це мріяли, вони про це перестали чи мріяти, чи докладати зусиль, я не знаю. Але ми до цієї цілі не дійшло, воно все розсипалось. Але про що я? Про те, що в певний час я дивився на якісь речі і вважав, що це виключно Божа робота, і знаходив десять причин, що це є так підтвердження. Але я не бачив під своїм носом певних обставин і певних речей, які говорили мені ще щось, але чомусь я не був здатний це почути.
Сьогодні ми проходимо як країна, як народ, і церкви в тому числі, теж якийсь певний такий виклик, який потребує переоцінки цінностей. І хтось може сказати, ну то ж, типу, ми ж християни, у нас всі правильні цінності. Це не означає, що Біблія нам не каже, що нам потрібно робити переоцінку. Я щиро вірив, але прийшов час, і я побачив інші речі, тому що деякі люди мені показали інші речі. І я зрозумів, що це правильні речі. І потім я почав рухатися в розрізі переоцінки цінностей, я почав цінувати по-іншому час, я почав по-іншому цінити, почав по-іншому розставляти свої пріоритети. Церква Божа, вона завжди зіштовхувалася з різними пріоритетами і з різними підходами. Ми зараз вивчаємо послання до Якова, закінчили Римлян, вирішили взяти щось таке трошки коротше, легше, і взяли Якова. І от минулого разу я проповідував на тему другого розділу. Пам'ятаєте, сядь тут, стань там. Пам'ятаєте, в Біблії є щось таке, да? А от давайте, друге Якова з першого вірша. Брати мої, незважаючи на обличчя, майте віру в нашого Господа слави Ісуса Христа, не взираючи на обличчя. Бо коли до вашого зібрання війде чоловік із золотим перснем, у шаті блискучій увійде і бідар у вбогім вбранні, і ви поглянете на того, хто в шаті блискучій, і скажете йому: ти сідай вигідно отут, а бідареві покажете: ти стань там, або чи сідай собі тут у підніжжя моїм, то чи не стало між вами поділення, і не стали ви зломудрими суддями? Послухайте, мої брати любі, чи ж не вибрав Бог бідарів цього світу за багатих вірою і за спадкоємців царства, яке обіцяв він тим, хто любить його? І ось цікавий такий виклик. Да? Того часу люди, церква об'єдналася, і вона насправді була дуже різношорста. Були релігійні лідери, які були статні, видні, були такі собі приходьки, були ремесленники, так, були сільські якісь працівники, були люди, які язичники, були які іудеї. І от різність, різність всіх людей зібралася в одному місці. Але якщо ми читаємо про ці речі, це означає, що в тій церкві виникла така проблема, що коли приходили люди, які були зі світу, але вони були знатні, да, вони були гарно вдіті, в них були гарні посади в світі, то деякі люди з церкви, вони так реагували на цих людей, ніби це вони про Христа, а вся решта церква, вона про щось непонятно що.
І ось виникав завжди ось такий випадок, коли людям доводилося в процесі постійно переосмислювати якісь речі, які насправді вони мають бути переосмислені і вони мають бути видимі і чутливі, тому що якщо ми втратимо ці речі, то ми втратимо ту церкву, яка насправді задумана Христом. Бо для Хри... що написано? Що для бідних Христос прийшов до бідних. Він прийшов до простих людей. І якщо ми бачимо, що хтось автоматично починає когось піднімати наверх, то є безпосередньо ризик того, що щось буде відбуватися нездорово в цій спільноті. І тому цікаво, що Христос завжди дає ті речі, і Господь ті речі каже, про які нам важливо переосмислювати, і ми робимо, мати, маємо робити це сьогодні. Ми можемо робити це своїми силами, але можемо робити це силою Слова Божого. Тому що якщо Слово Боже для нас авторитет, то, звісно, ми будемо відповідати тому, що написано. Тож, насправді, хотів би ще з вами, от єдине, чим би закінчити, щоб поменше говорити, бо час іде, і я не хочу займати багато часу, тому що ще буде основна проповідь, але хотів би менше тоді говорити тепер, тому що, можливо, хтось скаже, що, напевно, це Дімина точка зору чи ще щось. Хотів би прочитати дванадцятий розділ Римлян з вами. І хай він нам скаже, насправді, що нам в сучасних викликах, тому що воно дуже буде відгукуватись. Ви пам'ятаєте, що той час і ті місця, де перебувають апостоли і Христос, воно перебуває під римською окупацією. І там приблизно відбуваються подібні речі, паралельно, які ми сьогодні проходимо з вами. Тобто є якісь певні тиски на церкву Божу, на то, якою вона буде. І от в посланні до римлян дуже цікаво пише апостол Павло. З першого і до останнього прочитаємо і помолимося. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя віддайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. І не стосуйтеся до віку цього, але перемініться відновою вашого розуму, щоб пізнати вам, що то є воля Божа, добро, приємність та досконалість. Через дану мені благодать кажу кожному з вас, не думати про себе більше, ніж належить думати, але думати скромно у міру віру, як кожному Бог наділив. Бо як в однім тілі маємо багато членів, а всі члени мають не одинакове діяння, так багато нас є одне тіло в Христі. А зосібна ми один одному члени, і ми маємо різні дари, згідно з благодаттю, даною нам, коли пророцтво то виконувало, виконуй його в міру віри, а коли служіння, будь на служіння, коли вчитель на навчання, коли втішитель на потішення, Хто подає у простоті, хто головує, той з пильністю, хто милосердствує, той з привітністю. Любов нехай буде нелицемірна, ненавидьте зло та туліться до добра. Любіть один одного братньою любов'ю, випереджайте один одного пошаною. У ревності не лінуйтеся, духом палайте, служіть Господові, тіштесь надією, утиски терпіть, перебувайте в молитві. Беріть уділ у потребах святих, будьте гостинні до чужинців. Благословляйте тих, хто вас переслідує, благословляйте, а не проклинайте. Тіштесь з ними, хто тішиться, з тими, хто тішиться, і плачте з отими, хто плаче. Допомагайте між собою однаково. Не величайтеся, але, посліду, але послідуйте слухняних. Не вважайте за мудрих себе. Не платіть нікому злом за зло, дбайте про добре перед усіма людьми. Коли, можливо, хто це, якщо це залежить від вас, живіть у мирі зо всіма людьми. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Отже, як твій ворог голодний, нагодуй його, як він прагне, напій його, бо роблячи це ти, згортаєш розпалене вугілля йому на голову. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Дорогий Господь, дякую Тобі, Боже, за те, що насправді Ти досить багато вже сказав в своєму слові, і в важкі часи випробовувань, які ми проходимо сьогодні, насправді дуже важко іноді взагалі впоратися з своїм внутрішнім світом і утримати внутрішній баланс, Боже. Але понад це ми повинні дійсно усвідомлювати, хто ми в Тобі і хто є Ти для нас, і розуміти, Боже, якщо ми дійсно Твоя церква, то ми маємо нести Твою любов, Боже, посеред нас і служити кожен, так як ми читали, тим даром, який маємо. Господи, я прошу, щоб Ти всім нашим церквам сьогодні показував ті дари і таланти, які вона мають. Прошу за те, щоб Ти допомагав нам, Боже, бути єдними сьогодні в протистоянні тим ворогам і духовним, і фізичним, які сьогодні прийшли і приходять на нашу землю, Господь, через такий час історії, Боже. Я вірю, Боже, за те, що історично Твоя церква мала вагоме значення, Боже, в тому, щоб залишатися, Боже, щоб наш народ залишався і церква Твоя залишалася посеред нашого народу. Тож я прошу, Боже, щоб в ці часи випробовувань ми найбільше зараз були об'єднані, Боже, і в любові виховували, Боже, дійсно посеред нас, Боже, оцю спільність, яка дасть нам вистояти в цей час буревійний, який понад нами, Господь, і віряємо це все в Твої руки, але також і просимо, Боже, щоб Ти дарував нам мудрості, знань, сил, Боже, щоб ми не залишалися сторонниками в цього, щоб, можливо, якщо є якісь моменти, з якими нам потрібно працювати, від яких відмовитись, то нехай, Господи, ми будемо їх бачити і ми матимемо силу любові для того, щоб це зробити. Тому що написано в Слові Твому також, що любов, вона покриває багато.
в тому числі гріховних якихось речей. Тож, Боже, довіряємо це все Твої руки, просимо за церкви Голгофи, просимо за кожну церкву. Кожна церква сьогодні в різний час, але вони проводять сьогодні служіння. Нехай люди, Господь, вони дійсно відчувають Твою любов, Твою турботу, Боже. Дякую за те, що Ти працюєш в наших серцях. Віряємо це і подальший час, який будемо далі зараз слухати проповідь, прославляти Тебе. Віряємо в Твої руки, Господь, і ми вдячні Тобі за те, що сьогодні ми можемо бути на цьому місці, оновитися духовно, душевно, Боже, віддати якісь, можливо, турботи в Твої руки, Господь, тому що Ти найкращий лікар, найкращий психолог для нас, найкраща турбота, найкращий друг. Тож нехай, Господи, цей час буде сприяти нам для того, щоб ми в черговий раз нагадали, хто Ти є для нас і хто ми є для Тебе. Слава Тобі і хвала. Амінь.
Амінь.